Вас вітає детейлінг-студія Autocredo. Ми дбаємо не лише про зовнішній вигляд вашого авто, а й про вашу безпеку. Скол на лобовому склі – це не просто дефект, а потенційна загроза. Тріщина може розповзтися в найнесподіваніший момент. І чим швидше ви звернетеся до професіоналів, тим вищий шанс зробити пошкодження майже непомітним. Після того, як у вас з'явився якийсь дефект на склі, його потрібно витерти сухою серветкою та заклеїти прозорим скотчем. Для того, щоб туди не потрапив бруд та волога. Та негайно записатись на ремонт до нас. Наш майстер ретельно обстежує скол, використовуючи спеціальне дзеркало, а потім розпочинає ювелірну роботу. Спершу потрібно зняти напругу в точці удару, щоб скол не розширився. Далі буром розширюємо отвір, очищаємо резервуар і готуємо поверхню для полімеру. Товщина верхнього скла всього 2 мм, тому точність тут має вирішальне значення. Основна складність старих тріщин, тих, яким понад тиждень, у тому, що вони заповнюються водою, брудом і навіть паливними випарами. Якщо їх не вичистити, ефект ремонту буде нульовим. Тому рекомендуємо звертатися до майстра не пізніше, ніж через 8 годин після появи пошкодження. Коли резервуар очищено, він заповнюється спеціальним фотополімером. Його нагрівають із середини, рідина поступово заповнює порожнину і густіє. А щоб уникнути розтікання, поверхню закривають прозорими пластинами і піддають впливу ультрафіолетового світла. Магічний процес триває всього 10 хвилин. Потім видаляємо надлишки, додаємо ще один густіший шар полімеру і знову залишаємо під ультрафіолетовою лампою на 600 секунд.
На жаль, зробити пошкодження зовсім невидимим неможливо, але оптичні спотворення зменшуються лише на 10%. А головне, тріщина більше не буде поширюватися. Не відкладайте ремонт скла. Записуйтесь на процедуру вже сьогодні. Autocredo – професійний детейлінг, що дбає про ваш комфорт та безпеку.